Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Був один багатий чоловік, що вдягався у віссон і кармазин. По-сучасному це би так звучало, який вдягався в Версачі, Гуччі, якісь там. І бенкетував щодня розкішно. Я знаю, мені би то надоїло, не знаю, як вам. Щодня бенкети, знаєш, треба мати здоров'я на то. Але так він подається, бачите, Ісус каже, приводить приклад. І ті, які слухали, вони розуміли, про що йдеться. Тут йдеться про те, що чоловік мав таку нагоду, міг собі таке дозволити, одягатися в дорогі речі, скажімо, по-нинішньому, їхати на поважній машині, мати, дві квартири, один будинок за містом. Поважний такий чоловік. Чи це є зле? Чи засуджує Господь багатство оцього багача? Ні. Він звертає увагу на щось друге. Чи хвалить Ісус Христос цього жебрака про його стан такий жебрацький? То виходить, що ми маємо бути жебраками, щоб попасти до Царства Божого, чи як? Я вам скажу, що багач їздив не раз попри цього жебрака, бо він не був не у хаті, він був за брамою. А за брамою там було таке звалисько, знаєте, де викидали залишки їди, сміття, вивозили так і прямо маєток закінчується, прямо коло брами, висипали там все. І той жебрак там сидів. І що саме цікаво, що цей багач, що постійно там їздив, він Лазаря не замічав. Пси замічали, приходили, лизали йому рани, сприймали його за свого. А багач не замічав його. Христос звертає увагу на нашу людяність, що часом пси є ближче до людини, як люди, які у своїх цінностях загубили все навколо себе і бачать тільки себе.
І Господь показує варіант, що так, жийте як хочете. Претензій до способу вашого життя не маю. Але повмирали і взяли цього чоловіка, цього бідного, і понесли на лоно Авраама. Чому? Через те, що він жив на смітнику? Це є умова, то, що він стане? Ні. Через те, що навіть якщо пси були біля нього, знаєте, пес теж відчуває, коли ти його погладиш, заговориш до нього нормально. Ми ж не знаємо, як жив попередньо цей чоловік. І ми не знаємо, чи його часом не вигнали з цього маєтку. Бо він далеко і не пішов. Бо знав, що там викидають купа їди, так і лишився. Його вигнали звідти, бо він там працював. І працював чесно, достойно і гідно. І через те, що пан йому не заплатив, не оцінив працю, Бог доплачує. І тому, коли ви часом себе чуєте десь обділеними, зарплату малу дали, не заплатили вчасно, або взагалі не заплатили, Бог буде мати, що вам доплачувати. А то представте собі, як оцей багач. Все мав достатку. Все, що він робив, за все мав винагороду. Максимально, більшу від усіх. І приходить він до Бога і каже: Господи, ну я от прожив, умер, доплачуй мені. А Бог каже: як тобі доплачувати? <laughs> То ти мав би ще трохи заплатити, бо ти передо мною зайшов трохи в борги, тобі немає що доплачувати. Ти всі свої блага отримав тут на землі, тобі за все платили. Так само, як і ми, живемо нормально, все нам добре, ходжу на роботу, маю максимальну зарплату, ну більше від усіх. Там і так далі, там пішов, зробив щось, заплатив, там пішов, щось допоміг, заплатили, розрахувалися. І ти такий приходиш, чесно прожив життя, стаєш перед Богом, і Бог каже: ну, та тобі теж нема за що платити, доплачувати. Тобі на землі все заплатили, нема проблем. Тепер розумієте, чому значення жертви має таке велике? Нема жертви, нема ласки. Нема жертви, нема благодаті. У твоєму житті треба прожити так, щоб Бог тобі мав за що доплатити.
Часом ти трудишся, щось робиш, не заплатили. Бог доплатить. Зробив якесь добре діло милосердя, ніхто не платив, бо це діло милосердя. Це якраз там, де Бог буде доплачувати. І тому оцей Лазар – це той, кому Бог мав що доплатити. А багачеві не було що, бо тому що він всі свої блага отримав. І потім йде, навіть, як то кажуть, закон карми. Ти не замічав Лазаря, як він там лежав? А от коли вже побачив його на лоні Авраама, «Отче Аврааме, отче Аврааме, скажи Лазарю, най мені палець намочить ту воду і язик хай собі змочу». Але скільки раз він їхав, бачачи отого, що там лежав, не дуже гарно одягнутий, і там поміж пси по нім там ходили біля нього, і він скривиться, так, навіть так скривився не один раз. Фу, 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 фу. Йому було противно дивитися на нього. А тут уже каже, давай нехай палець запхає у воду і язика мені змочить. Все вже пройшло, вже си не бредиш, ні? Ви в своїм житті мали таку людину, якогось бомжа, що такий фу-фу-фу, відійди від мене. Мали такого чи ні? Я мав такого. Ну, я так не казав фу-фу-фу. Але і не одного у нас такі були тут. Бо я пам'ятаю про притчу про Лазаря. Бо потім той бомж може тобі бути так помічний на страшному суді. Знаєте що? Бо як ти йому щось даш, щось нагодуєш хоча б його, то це буде та заслуга, за що Бог буде платити і доплачувати. Ніколи не проходьте мимо тих людей, які дійсно потребують помочі. Просто підійди і скажи, тобі якась поміч треба? Може, йому треба підняти його. Дуже часто <clears throat> люди проходять мимо, навіть комусь стало погано, хтось упав, а то якийсь піяк. Ми придумали собі оправдання. Та то якийсь алкоголік, та то якийсь наркоман, то ще хтось там, то бомж, що я буду до нього підходити, сам собі винен, що заслужив, то має. Ми придумали собі дуже поважні відмазки. Не робіть це. Не проходьте мимо. Пам'ятаєте притчу про милосердного самарянина, так?
Той прийшов мимо, той пройшов мимо, священник, левіт, прийшли мимо. А цей самарянин підійшов, взяв його на свою скотину, привіз, завіз все, заплатив корчмареве, каже, на тобі гроші, що витратиш більше, я повернуся, доплачу. Для кого це Господь Бог розказує? Для цього і розказує. Щоб ми не втратили можливості в цьому житті зробити речі, за які би нам Бог мав би за що доплачувати. Замічайте тих, хто потребує помочі. Будьте людьми, які роблять приклад для інших, щоб вас хотілося наслідувати. Не переживайте за свій статус, як я буду виглядати. Не переживайте. Жийте так, щоб вас хотілося наслідувати. Жийте так, щоб Бог мав вам за що доплатити. Творіть діла милосердя, будьте чуйні. Не проходьте мимо, особливо зараз, у час війни, всі із вас здають екзамени на порядність, на людяність. Всі. Думайте, що говорите. Думайте про свій язик. Як ви думаєте, каже, пошли, нехай змочить палець і язик мій, нехай змочить. Бо тому що язик у цім світі дуже багато чого заробив, так? Отче Аврааме, пошли в дім мій, бо в мене там родина, аби не попали на це місце там, де я. Та навіть якщо хтось воскресне з мертвих, не повірять. І Христос воскрес із мертвих, і не повірили всі, не? А ви думаєте, як до вас хтось з мертвих прийде і воскресне, ви переміните своє життя? Ні, треба аж умерти, щоб потім звідти вже плакати. Тому кажу вам, поки живі, будьте людьми. Робіть так, щоб потім не було встидно за те, що ви прожили таке безцільне, беззмістовне життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою.
Ті, що хочуть похвалятися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чим схвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове сотворіння. Не всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав при ньому при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало і в багатого зо столу. І пси приходили і лизали йому рани, і сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його поховали. І в аді, терплячи тяжкі муки, він підняв очі і побачив здалека Авраама і Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха.
Отож тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, ані звідси до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. А той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них хто прийде з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.